Отож, продовжимо вивчення і духовний ріст. Істина робить нас вільними. І спілкуючись з людьми старшого покоління, ми бачимо їх дійсно жаль, те, що вони вже не можуть змінити своє минуле або вернути втрачений час, щоб змінити щось і наповнити і повноцінно там прожити життя. Потрібно дійсно мати правильну інформацію і знати істину. І Йоанна 8, 31, 32 читаємо: якщо пробудемо в слові моєму, пробудете, да, то ви істинно мої учні. І пізнаєте істину, істина зробить вас вільними. Бог послав свого Сина, щоб кожен знав істину, і ми самі вибираємо прийняти істину або її відвернути. Да? Тільки розуміння правди дозволяє нам прожити життя без жалю. Будучи дітьми, ми завжди шукали відповіді на якісь питання, шукали правду. І чому там сонце, да? Що є за сонце, що в космосі, а що буде, коли ми помремо і так далі. А коли вже виросли, ми думаємо, що стаємо розумнішими, і тому, да, і нас перестає цікавити якась істина, перестає цікавити щось. Да? І це дуже насправді плачевно, да? Тому що ми не можемо бути продуктивними, якщо ми не виконуємо і не знаємо Слово Божого. Да? І Слово Боже, воно попереджує нас: перестаньте слухати лжепророків і лжевчителів. Да? Вони готові розказувати що завгодно, готові говорити на істину Слова Божого, що це брехня і так далі. Да? Хто займається брехньою, да, і хто несе таке навчання взагалі, кого ж підтримує, да, така людина? Це якраз то диявол. І головний обільститель це і брехун, це диявол, да, і він стоїть за людьми, які брешуть. Ваш отець диявол, як писав Йоанн 8:44, і ви хочете виконувати похоті вашого отця. Він був людиноубивцею від початку і не стояв істині, бо немає в ньому істині. Коли говорить брехню, говорить своє, бо він брехун і отець брехні. Церква – це стовп, да, і утвердження в правді, в істині. Дуже плачевно, коли ми, віруючі, слухаємо всяких болтунів і всякі басні. Да?
Чому таке трапляється? Ми не держимося глави, а глава – це Ісус Христос, а церква – це Його тіло. Коли ми не тримаємося голови церкви Ісуса Христа, значить, ми не можемо бути Його тілом. І багато людей намагаються відійти від церкви, бути напряму з Богом. І коли ви, да, повноцінно можете бути дитиною Божою, коли знаходитеся в Його тілі, поєднані з Його головою, якби Христом, да? Чи коли ми самі десь там ростемо, десь самі там щось собі робимо, це не працює. Тоді ми дійсно мусимо будувати церкву, приходить якийсь прогрес і так далі. А якщо ми просто якісь числимося християнами, да, і ходить в церкву як гість, і так можна пройти і десятками років, да, але не мати роста в цьому, да, не рости духовно. Тому дійсно, коли пізнаємо істину, і істина нас одразу якби нас показує дійсно, що треба зробити, да, стати частиною церкви і не стати гордитися. Ось, і бути дійсно все, і виконувати все, да, що заповів Ісус Христос. Це рости, да, і возростати в Бозі. Це буде, коли ми поєднаємося зі Словом Божим. І Єфесянам, першому розділі, 20-23 вірш сказано: якою він воздійствував на Христа, воскресив його із мертвих і посадив одесную себе на небесах, превише всякого начальства і власті, і сили, і господства всякого імені, будучого не тільки в цьому віці, а й в будущому, і все підкорив під ноги його, і поставив його вище всього главою церкви, котра є його тіло і повнота, наповняюча все во всьому. Ісус, Він самий більший авторитет во всій вселенні. Ісус, Він вище всього, Він глава церкви. Його церква являється стовпом і утвердженням правди. І 1 Тимофію 3,15: «Якщо ж забарюся, ти знаєш, як треба поступати в Домі Божому, котрий є церквою Бога живого, стовп і утвердження в істині». Послання до євреїв, одного із самих цікавих послань апостола Павла. Він пише вибраному народу, нації, маючи велику істину, підтверджуючи науку і археологію. Да? Апостол говорить людям, яких вів сам Бог, що ж вони упустили в той час і втратили дійсно правильне направлення. І Євреям 5, 5 розділі 12-14 вірші читаємо: «Бо, судячи по часу, вам треба було вже бути вчителями, але вас знову треба навчити першим начаткам Слова Божого, і для вас треба молоко, а не тверда їжа. Всякий, хто їсть молоко, не знає правди Слова Божого, да, не утверджений в істині, тому що він немовля. Тверда ж їжа, вона для дорослих і досконалих».
у котрих є відчуття навиків, приучених для розділення добра і зла. Апостол навчає, що уклонятися від простоти Христової і розуміти, що є в духовному віці, да, і в духовному світі, як і в нашому фізичному, є час і є рост. Ми не народжуємося вже одразу зрілими, да, а в реальному житті ніхто ж не народжується вже вміючи все, да, він навчає немовлят. Так само і в християнстві. Є люди, які тільки народилися в Бозі, да, і у них є час для того, щоб возрости. А є люди, які тільки народилися, але вже мають собі повну гордості, повну якогось свого знання, своїх думок, філософії і так далі. Вони говорять, що вірять там в Бога і роблять різні релігіозні діла, намагаються вчити інших, але не маючи дійсно в собі основи Слова Божого, да, правильної основи, правильного фундаменту, вони не можуть самі возрости і не можуть дати цього росту іншим. І другі там взагалі не знають, що таке Біблія, да? Тільки Слово Боже є тестом для всіх людей. На основі Біблії одразу видно, як зрілий духовно він чи ні, да? І чи просто він філософ якийсь, хтось там собі якісь мрії будує, в кого ні, в кого немає плодів в житті, да? А хто дійсно має наповнений досвідом і плодами в вірі. І щоб не пропустити цей дорогоцінний час і розрізняти ці духовні віка, потрібен дійсно такий якби діагноз. І 1 Іоанна 2, 12, 13 вірш пише: «Пишу вам, діти, тому що прощені вам гріхи ради імені Його. Пишу вам, отці, тому що ви пізнали сущого від початку. Пишу вам, юноші, тому що ви перемогли лукавого. Пишу вам, отроки, тому що ви пізнали Отця». Коли ця дитина, да, батьки, вони якби полагаються на його ріст духовний, взагалі ріст, да, і на його розвиток. І нікого не радує, якщо дитина його весь час вона знаходиться в пелюшках, да, і не розвивається. Якщо своєчасно поставлено правильний діагноз, то він допоможе нам повноцінно прожити життя. І духовний діагноз, він не менш важливий. Від нього залежить, наскільки ми будемо щасливі. Такий діагноз ставиться і приділяється по результатам нашого життя. І потрібно розбиратися, хто ми – діти, отроки, юноші чи отці. Якщо ж ми ще не народилися і духовно мертві, Іначе можна все життя провести, да, духовно мертвими людьми. І потім прийти до Господа, а Господь скаже від Откровенню 3.1: ти носиш будто живий, але ти мертвий. Проблеми вони виникають тоді, коли ми не знаємо свого духовного возрасту, людини, яка впливає на нас. Коли ми починаємо слухати людей, які не мають розвитку духовного і взагалі зовсім не розвинуті, так, то люди вони займають таку позицію в духовному, як слухають, да, слухателів. Ось, вони духовно там нижче або взагалі ще мертві. Не розбираючись в духовних возрастах, да, то ми не можемо рости, да, і ми не допомагаємо рости людям, які оточують нас. Це дуже велика проблема. І ми губимо своє життя, да, і життя інших. Процес, він має бути як в нас, да, щоб зрости духовно, нам треба бути дуже уважними в те, що відбувається в нас. І хто ж ми? Діти, отроки, юноші чи отці? Як же ж необхідно визначити цей рівень у людей, які мають на нас вплив? І Бог навчає нас так, щоб ми все определяли по плодам. Принципи благодаті, жертви священства, да, які апостол Павло писав в посланнях євреям, то є і ті плоди. По ним ми можемо тестувати як і себе, і оприділити свій рост, так і до якої групи приналежить і наш наставник, і ми. Ось. І духовні діти. Да? Є 5 начатків навчання Ісуса Христа. Це являються духовні діти. Да? Для того, залишивши начатки навчання Ісуса Христа, поспішимо до досконалості і не залишимо знову, і не станемо знову покладатися на основи покаяння і відвернення від мертвих діл у вірі в Бога, ученню хрещення, покладання рук, воскресіння з мертвих і суді вічному. Євреї 6, 1, 2. Перше – покаяння, хрещення, покладання рук, воскресіння з мертвих і суд вічний. Це начатки учення Ісуса Христа, це навчання для немовлят, коли дитина тільки підростає, да, і стає вже дорослою. Його життя воно тестується по цим принципам благодаті. Далі йдуть духовні отроки, це виконують 7 принципів благодаті. І в Євреям 13, 1, 7 вірші показано. Братолюб'я, да, між вами, да, прибуває. Страннолюб'я не забувайте, бо через нього деякі, не знаю, оказали гостеприємство ангелам.
Пам'ятайте узників, та якби ви з ними були в узах, і страждущих, як самі, да, знаходитеся в тілі. Шлюб у вас да буде чесний і ложе непорочне. Блудників і прелюбодіїв судить Бог. Майте нрав не сребролюбивий, да, довольствуйтеся тим, що є, бо сам сказав: не оставлю тебе і не покину тебе, то, що ми сміло говоримо: Господь мені помічник і не боюся, що зробить мені людина. Пам'ятайте наставників ваших, котрі проповідували вам Слово Боже, і, взирає на кончину їх днів, підражайте їх вірі. Перше. Пам'ятайте узників, да? Люб'є, любов, страннолюб'я, гостеприємство. Шлюб буде чесний і ложе непорочне. Не сребролюбивий нрав, да? Це жертовність, те, що ми готові жертвувати. Віра, да? Пам'ять про наставників. Коли ви живете і служите по принципу благодаті, і це говорить про ріст, ви вже не дитина, але духовно дорослий. Для вас вже є слідуючий рівень – це священство. Жертви священства вони являються тестом вашої зрілості. І духовні юноші приносять 5 жертв священства. Священник – це служитель, приносящий Богу духовні жертви. Коли християнин починає приносити жертви священства, значить, що він уже духовно зрілий. І жертва священства – це хвала Богу, благотворительність, спілкування з наставником і відання від Бога, воля Божа. Далі йдуть духовні отці. Вони будують церкву і зберігають відання від Бога, відкривання. Хто ж такі духовні отці? Це люди, які турбуються про церкву, як і сказано, да, пишу вам, отці, тому що ви пізнали сущого від початку. Отці, вони взращують духовне покоління синів і дочок, ідущих до досконалості. І сказано, бувши утвердженими на основі апостолів, пророків, маючи самого Ісуса Христа краєугольним каменем, на якому всі будинки будують, зростають в храм святий в Господі, на якому ви устрояєте жилище Божє Духом.
В чому ж була ж проблема євреїв? Вони дуже багато знали, але перестали розвиватися. І, судя по часу, вони повинні займати вже більш духовну позицію. Але апостол Павло, він вертає їх до початків навчання Ісуса Христа. І їхній рост, він зупинився. Відвернувшись від апостолів і пророків, духовних отців, вони втратили час і запуталися. На кожному духовному рівні дитинство, да, отрочество, юношество і повинування наставників не являється таким основним пунктом, да, вищого росту. І в жертвах священства є жертва, яка повинування наставників, тобто ми маємо підкорятися наставникам. І в принципі в благодаті є пам'ять о наставниках, тому що духовні отці – це вже носителі Божого відкровення, Божого ведення. І через всю Біблію Бог навчає нас, що ведення і воля Божа – це саме головніше в нашому житті. І коли ми відвертаємося від наставників, да, не слухаємо, не підкоряємося, людина вона стає, якби зупиняє свою досконалість і свій духовний ріст. І в першому до Коринтянах 3:1 говориться, да, «Я не міг говорити з вами, брати, як з духовними, але як з плотськими, як з немовлятами в Христі». Ісус, Він тримає пастирів в своїх руках. І в книгі Відкровення є описання образа Ісуса Христа. Да. Ангел, посланий Ісусом, передав цей образ апостолу Іоанну примірно через 100 років після народження Христа. Цим Господь ще раз поставив печать, що ми не уклонялися від істини. І це єдине місце в Біблії, де подробно описаний образ прославленого Господа. І перше, що видно, Ісус, знаходячись в церкві, держить пастирів в своїй руці. Відкровення 1, 12, 18 вірш. Я обратився, щоб побачити, чий голос говорить зі мною. І, обернувшись, побачив 7 золотих світильників, і посеред семи світильників подібного сину людському, обліченому в подир і опоясаним золотим поясом. Голова його і волосся білі, як біла хвиля, як сніг, а очі його, як пламень огняний, а ноги його подібно халколивану, як розкалені в печі, а голос його, як шум багатьох вод.
Він тримав в десниці своїй сім зірок, і з уст його виходив острий з обох сторін меч, а лице його, як сонце, сіяючи в силі своїй. І коли я побачив його, то пав до ніг його, як мертвий. І він поклав на мене десницю свою і сказав мені: не бійся, я єсмь перший і останній, і живий, і був мертвий, і се ожив во віки віків. Амінь. І маю ключі від пекла і смерті. Як ви думаєте, Ісус Христос держить в своїх руках щось цінне? Він держить в своїх руках пастирів. І часто люди недооцінюють пастирів, пренебрегають і нехтують їхніми настановами, осуджують їх, але для Господа вони дуже цінні. І це і його посланники. Да? К приміру, ви тримаєте в руках 7 крупних грошових купюр, да? І одна із них дуже стара і потерта. Ви викинете її? Ні. А чому? Тому що навіть якщо вона буде стара і потерта, ви знаєте її ціну. Да? Наскільки більше потрібно розуміти цінність пастирів і давати правильну оцінку духовним людям. Церква, вона представляє владу Божу на землі. Якщо людина ігнорує владу, то виникає питання, родилася вона духовно чи ні. Навіть немовля, да, воно навчається і підстраюється під владу і авторитет старших. Однозначно, людина, яка думає про себе дуже багато, вона не може прийняти владу духовну, вона духовно не народжена ще, і їй потрібно починати з початків навчання Ісуса Христа. І хто ж ми? Да? Ми храм Божий чи ідолопоклонники? Якщо люди, які вже були посвящені в християнстві, то їм потрібно повернутися до начатки, да? Тому що пройшов якийсь збій, і з совершенством вони перестали розвиватися. Багато людей після покаяння вони продовжують залишатися в залежностях. Всередині в них іде постійна боротьба з похотями їхніми і гріхами, і немає духовного росту і результату. І відповідь дає якраз Біблія. І Галатам 5, 19, 23 сказано: діла плоті, вони відомі, да? Вони суть прелюбодіяння, блуд, нечистота, непотрібство, ідолопоклонство, волшебство, ворожнеча, сварки, зависть, гнів, распрі, разногласия, соблазни, єресі, ненависть, убийства, п'янство, безчинство і тому подобне. Попереджаю вас, так як і раніше попереджав, що поступаючи так, Царства Божого вони не наслідують. Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, благость, милосердя, віра, кротость, Смирення і воздержання. Да? На такових немає закона. І Римлянам 8.8: живущі по тілу Богу угодить не можуть. Людина, яка живе по плоті, а не по духу, являється ідолопоклонником. Нечистота може бути і в мозгах, і в ділах, і в устах, в грошах, і де угодно. Любостяжання – це жадність, да? Блуд – це пустослов'я, сміхотворство, це все діла плоті. За всім цим стоїть сатана. Якщо ми жадні, блудні або просто говоримо слова на вітер, да, то ми ідолопоклонники. Колосянам 3:5, в 6 вірші, да, сказано: «І так, умертвіть земні члени ваші, блуд, нечистоту, страсть, злу похоть і любостяжання, які є ідолослуження, за який гнів Божий гряде на синів противлення». Говорить, умертвіть все це в собі. Ідолопоклонник не може бачити дійсно Божої слави, да? Він хоче рішати проблему в собі, ось він судить ближнього, але діти Божі, вони наводять порядок в собі. І 2 Коринтянам 6:16 сказано, да? Поєднання храму Божого з ідолами, да? Якщо ви храм Бога живого, як Бог сказав, вселюся в них і буду ходити в них, і буду їм Богом, а вони будуть моїм народом. Ісус Христос сказав, да? Іоанна 8, 31, 32. Якщо ж пребудете в слові моєму, то ви істинно мої учні, і познаєте істину, істина зробить вас свободними. Коли ви будете слухати Слово Боже, станете учнем Ісуса Христа, але поки цього немає, да, ви являєтеся рабами гріха. Люди намагаються шукати щось такого потойбічного, да, якогось потустороннього взагалі, щось містичне, розговорів з Богом. Але це помилка. Бог набагато більше і точно сказав в своєму слові, да, в Біблії. І все, що Бог говорив нам, да, ми зрозуміли, почали читати Біблію. І коли Бог говорив, я все перевіряю дійсно по Слову Божому, тому що для нас Біблія, вона являється Словом Божим, да, це не відчуття і переживання. Поєднання з Ісусом Христом це і є якби поєднання з Словом Божим. Коли Ісус Христос живе в нас, ми вільні від гріха і того обольщення, дурмана, який дає сатана. І суть є якраз в цьому, в Новому Завіті, да? Коринтянам 2, 6, 16. «Вселюся в них, і буду ходити в них, і буду їм Богом, а вони будуть моїм народом».
І досвід він показує, що істинне покаяння, воно дозволяє людині прийти із цього останньої позиції, да, стати першим.